Доброго дня, шановні діти та батьки! Дистанційна робота продовжується. 24 серпня ми з вами святкуємо День Незалежності України. З нагоди цього свята пропоную вам попрацювати над піснями, які тематично відносяться до цього свята. Ваші готові домашні завдання ви надсилаєте мені у приватні повідомлення Телеграму, після чого ми будемо детально працювати над кожною піснею. Бажаю всім гарного дня!
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Поки є Дніпро і полонина, нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай всі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі йде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будем Радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Палаючи вогнем своїх серцях, ми маємо забути що вода, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, що вірна, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина, чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Творимо, будуємо майбутнє своєю рукою. Маємо, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина, чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Навчати, оберігати, за серця любити, дарувати радість, любов, радіти та серця любити, любити, знать прощати, не просто яке сприймати, для мене ти люба кохана, для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі я біда, чашку кави молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Я люблю веселі свята, радісні пісні, танцювати і співати хочеться мені, добрим людям посміхатись, друзі ще знайти. Але кажуть, мама й тато, треба підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Дуже гарно розцвітала квіточка очах, запліту її віночок буде до лиця. Одягнула вишиванки вся моя сім'я, а мені завжди казали, що маленька я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається в кожну мить, моя пісня до серця летить.
Прикладу собі у коси стрічок чарівних, моя вишита сорочка біла, наче сніг. Хай постукає у серце пісенька моя, щоб усі на світі знали, українка я маленька, україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається в кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко всміхається в кожну мить, моя пісня до серця летить.